Козинаки, грильяж, марципан, ірис – все це можна купити в будь-якому магазині. Однак ці смачні десерти можна приготувати вдома, використовуючи прості та доступні інгредієнти. Щоб все вийшло, дотримуйтесь вказівок в рецепті і не бійтеся експериментувати. У нашій добірці ви знайдете нескладні рецепти приготування смачних і улюблених багатьма з дитинства десертів: грильяжу, ірису, суфле, козинаків, пастили та інших солодощів. Домашній грильяж. Приготувати цей вишуканий французький десерт в домашніх умовах зовсім не складно. Вам знадобляться 100 горіхів, 50 шоколаду, 60 вершкового масла, 60 цукру, 2 стл меду, 1 ч. Ваніліну, щіпка соди. Приготування. У каструлі розтопіть вершкове масло, додайте цукор і мед і доведіть суміш до кипіння. Помішуючи, поваріть пару хвилин, поки карамель не придбає золотисто-коричневий колір і не загусне. Зніміть каструлю з вогню, додайте соду, ванілін і горіхи, ретельно перемішайте і невеликими порціями викладіть на застелене пергаментом деко, полийте грильяж розплавленим шоколадом і охолодіть протягом години. Зберігайте грильяж в холодильнику близько тижня. Нуга в домашніх умовах. Для приготування нуги можна використовувати будь-які горіхи, а також подрібнені сухофрукти. Вам знадобляться 2 склянки горіхів, 2 склянки цукру, 1 стл меду, 7 яєчних білків, 1 пакетик ваніліну, 1 склянка води. Приготування. Воду змішайте з цукром і зваріть сироп. Готовий сироп повинен стікати з ложки ниткою. Додайте в сироп мед, доведіть до кипіння і уварити, знову перевіривши на готовність. Білки збийте в щільну піну і акуратно перекладіть в сироп. Перемішайте і поставте на водяну баню. Помішуючи, варіть масу, поки вона не почне відставати від стінок каструлі. Потім додайте до її вмісту горіхи і ванілін, перемішайте і викладіть на застелене пергаментом деко рівним шаром. Залиште застигати на ніч. Готову нугу наріжте або поламайте на порційні шматочки. Домашні козинаки. Знайоме з дитинства ласощі з насіння можна приготувати вдома. Вам знадобляться 90 г насіння соняшнику, 90 г меду, 20 г цукру, 2 стл лимонного соку. Приготування. Насіння обсмажте на сухій сковороді до золотистого кольору. У каструлі змішайте мед, цукор і лимонний сік. Підігрійте, постійно помішуючи, поки не розчиниться цукор. Додайте в суміш насіння і поваріть 15 хвилин, поки вона не стане темною і густою. Викладіть масу на змащене маслом деко. Розрівняйте і остудіть протягом півгодини, потім наріжте, повністю остудіть і помістіть в контейнер з кришкою. Домашня пастила. Пастилу можна приготувати практично з будь-яких ягід і фруктів. Влітку для цього використовуйте сезонні ягоди, наприклад, вишню. Вам знадобиться будь-яку кількість ягід вишні. Приготування: ягоди промийте, обсушити і наповніть каструлю до половини обсягу.
За допомогою картопляного преса роздавіть ягоди, щоб виділився сік. Варіть їх разом з соком на повільному вогні, накривши каструлю кришкою, близько півгодини, як тільки кісточки почнуть відокремлюватися, зніміть каструлю з вогню. Трохи остудіть, процідіть ягідну масу через сито і протріть м'якоть, відокремлюючи її від кісточок, викладіть отриману масу в злегка змащену олією форму. Розрівняйте до товщини в 5-10 м і залиште сушитися на добу або двоє. Готову пастилу розріжте на порційні шматочки і зберігайте в герметичному контейнері в прохолодному місці. Горіхове праліне. Праліне – це смачний і простий у приготуванні десерт з горіхів і цукру. Перемолов праліне в блендері в крихту, його можна використовувати для приготування тортів і тістечок. Вам знадобляться 1 склянка волоських горіхів, 1 склянка цукру. Приготування. У каструлі з товстим дном розтопіть і поваріть цукор до бурштинового кольору. Додайте подрібнені горіхи і швидко перемішайте. Викладіть суміш на застелене пергаментом деко, розрівняйте і остудіть протягом 30 хвилин, потім розламайте на невеликі шматочки і складіть в герметичний контейнер. Рецепт домашнього ірису. Згадайте смак дитинства, смак золотого ключика. Приготуйте ірис будинку. Вам знадобляться 1 стакан топленого молока, 1 стакан цукру, 2 стл меду, 30 г вершкового масла, 1 пакетик ваніліну. Приготування. У каструлі з'єднайте цукор, мед, масло і молоко і варіть на повільному вогні 30-40 хвилин, помішуючи. Готова маса повинна стати карамельного кольору і добре загуснути. Додайте ванілін, перемішайте і зніміть з вогню. Викладіть масу в змащену олією форму рівним шаром. Остудіть і охолодіть в холодильнику, потім наріжте на невеликі шматочки. Чурчхела в домашніх умовах. Цей незвичайний десерт родом з Грузії. Для його приготування використовуйте натуральний виноградний сік і цільні горіхи. Вам знадобляться 2 л виноградного соку, 200 г борошна, 350 г волоських горіхів, цукор за смаком. Приготування. Для початку необхідно підготувати основу. Для цього нанизайте на міцну нитку половинки волоських горіхів і добре просушіть їх на сонці. З винограду видавіть сік, щоб вийшло 2 л, і поставте його варитися на повільному вогні на півгодини. Потім остудіть до кімнатної температури і акуратно всипте борошно і цукор за смаком, перемішайте, щоб не було грудочок, і знову поставте на вогонь, варіть, помішуючи на повільному вогні, поки маса не збільшиться в об'ємі і не змінить колір. В отриману масу 2-3 рази занурте нанизані на нитку горіхи і підвісьте чурчхелу сушитися на 3-4 дні до утворення білястого нальоту. Домашнє суфле пташине молоко. Ніжний, майже повітряний десерт особливо сподобається дітям. Вам знадобляться 400 г цукру, 3 яєчних білка, 100 г вершкового масла, 2 стл згущеного молока, 5 агар-агару, 1 ч лимонного соку. Приготування.
Цукор змішайте з 100 води, доведіть до кипіння і поваріть 10 хвилин, помішуючи, додайте агар-агар, перемішайте і поваріть, поки він не розчиниться. Влийте лимонний сік і перемішайте. Готовий сироп повинен стікати з ложки ниткою. Білки збийте до стійких піків і, продовжуючи збивати, акуратно влийте сироп, збивайте ще пару хвилин, потім розкладіть отримане суфле по креманкам і охолодіть. За бажанням додайте до суфле розтоплений шоколад або свіжі фрукти, марципан в домашніх умовах. Класичний марципан готують з мигдалю. Проте можна використовувати і інші горіхи, наприклад, волоські. Вам знадобляться 150 горіхів, 75 г цукру, 75 г цукрової пудри, 1 пакетик ваніліну, 1 яйце, 1 чл. Лимонного соку. Приготування: змішайте цукор з цукровою пудрою і додайте злегка збите яйце, перемішайте отриману суміш, поставте на водяну баню і варіть, помішуючи, поки маса не загусне. Зніміть з вогню і додайте подрібнені в блендері горіхи. Всипте ванілін, влийте лимонний сік і добре перемішайте. Вимісити масу. Сформуйте ковбаску і остудіть. Готовий марципан наріжте на порційні шматочки. Його можна вживати як готовий десерт або додавати в якості начинки в булочки. Як бачите, приготувати смачні незвичайні десерти в домашніх умовах не так вже й складно. А які домашні солодощі готуєте ви? Поділіться рецептами в коментарях.